Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила показати вам свою готову роботу, яку я зв'язала, так як показувати на столі це зовсім незручно, і я вирішила зняти ось таке відео, щоб вам було видно все, щоб показати вам добре, як у мене вийшла моя робота, мій такий процес, який я давно планувала, а все відкладала і нарешті в мене все вийшло. Як мені здається, то в мене все вийшло. Ось дивіться, ось така сумочка. Ось така сумочка в мене вийшла. Бачите, і під плаття, і під брюки, під що завгодно можна брати з собою. Ось така робота моя. І мені дуже хотілося показати вам і похвастати. Ось так, давайте я вам ближче покажу. Такий ремінець. Ось іде у нас, бачите, ось так. І тут прив'язаний до дна. Прив'язувала я його до дна, тому що якщо ви щось покладете сюди, щоб наша сама сумочка не обвисала. А так як у нас донишко, тут, бачите, у нас, я не знаю, видно вам, вон денце є, і воно не буде обтягуватися. Ось так. Тут у мене два карманчики, ось такі кармашки на кнопочках. Так, тут карманчик також на кнопочки. За бажанням ви можете пришивати по дві кнопочки. І тут, і тут. Але в мене, скажу чесно, просто не було, так би я поробила по дві кнопочки. І тут так само в мене закривається на кнопочки. Але, що хочу сказати, ось ще ручки такі, гарні ручки. Мені дуже подобається, як ручка вийшла. Така красива. Вона всередині пуста, але досить така плотненька. Ось так. Ось така сумочка вийшла. Давайте камеру трішки опустю. Отак. О. Ось так.
Мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Бірочку я пришила. Давайте отак піднімемо. Бірочку пришила. Ось. Тут поробила такі перетинки, щоб наша ручка просто не падала. Ось так. Можна робити ручки на таких кріпленнях, на кільцях. Це вже ваше бажання. Але хочу сказати, що в мене є майстер-клас, але я ще не викладала, тільки роблю, монтую, можна сказати. Але я зняла відео на цей майстер-клас. Але як я зняла саму сумочку, я не показую, як я в'яжу, ну, саму заготовочку, а я вам показуватиму на маленькому кусочку сам процес візерунку, перехід до дна. Потім я вам буду показувати, як я дно пришивала, карманчики пришивала, все це буде показано. Але вже в мене зв'язані були заготовки, і я просто їх вже зв'язувала, показувала, як я обв'язку робила. Все це буде у майстер-класі. Тому, якщо цікаво, і хто не підписаний, підписуйтесь, заходьте. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче зв'язати ось таку причудову сумочку. Мені дуже подобається. Взагалі, це я зв'язала мамі. Мама буде носити сумочку. Їй хотілося таку невеличку, щоб можна було гаманець покласти, телефон покласти. Можна через плече, ось так. І взагалі дуже зручно. Ось така сумочка. Ремінець також за бажанням ви можете робити тонший, але мені хотілося такий масивний, широченький ремінець зв'язати. Ось так. В'язала я із пряжі Yarn Art Macrame. Ось так. Це колір у мене. Так, де тут колір? 158, а це 159 сірий. Ниточка мені ця дуже подобається. Чому? Тому що вона і в носки чудова, з неї в'язали, і підставки під гаряче. Ну, веде вона себе дуже класно. Ну, я органайзери з неї в'язала і класно, мені подобається. Після прання взагалі вона розм'якчується і стає м'якесенька така, ну, класна. Не линяє, блиск нікуди не дівається, але хочу сказати, що не вся пряжа макраме з таким от відливом, з таким блиском. Тому майте на увазі, що я купувала червону, здається, червону. І, ага, ось навіть в мене сумочка моя.
Проектна сумочка. Ось можете ви бачити, що воно зовсім без блиску. І ось цей голубенький колір, і червоний, і цей бордовий, вони матові, вони не блискучі. Хоча мені хотілося, щоб вони були такі ж самі з блиском. А ось ці кольори, сірий і ось такий ось біжевий я брала. Ці всі кольори, вони такі блискучі, мені подобається. Так, що ще? Кнопочки, магнітики у мене були, я купувала давно, але вони в мене ті, що з такими зажимами. У мене не залишилося, я вам не можу зараз показати. З зажимами. Ось пластинки від цих зажимчиків у мене залишилися. Ось, бачите. Чому я їх повикидала? Так як ці зажими, ось у нас, бачите, ось тут вставляються, виходить, що вони повинні вставлятися на лице, і їх буде видно. Тому я ці пластиночки повикидала, а між зажимчиками, які йдуть на магнітиках, я вставляла ниточку під колір, туди, куди я пришивала, прикріплювала наші магнітики. І цими зажимчиками я здавлювала, здавлювала, і ниточка нікуди не дівається. А потім голочкою продівала, так як пряжа вона, ну, плотненька і щоб потовщення не було, голочкою проділа, закріпила, запальничкою запалила, придавила і все, нікуди вона не дінеться. Але ті, що пришиваються магнітики, мені подобаються більше, вони все-таки тримаються краще. Краще, і тут я вже вам не покажу, а в майстер-класі я показую, що там не дуже плотно, ось тут не дуже плотно тримається, не дуже плотно до наших детальок. І тому я позаливала гарячим клеєм і тут, і тут, і клас. Все чудово. І вони не такі крепкі, вони не так защолкуються, як ті, що пришивні. Ну, не знаю, можливо, це мені так здається, але я б все-таки радила пришивні. Ну, мені, принаймні, з ними працювати легше і мені вони краще подобаються. Не знаю, мені краще пришивні. Тому як для себе я завжди беру ті, що пришиваються. Тому в мене оці лежали кнопочки, магнітики, а тут пригодилися і я їх використала сюди. Так, що ще?
Крючком в'язала я четвіркою, і у мене пішло два моточки ось такої бірюзової, верніше не бірюзової, це смарагд такий, на кармани, і 5 моточків сірого, темно-сірого ось такого. В общем, пішло, виходить, у мене 7 моточків. Так, ну а ви вже дивіться, якщо боїтесь, що не вистачить, можливо, в когось буде або ручка більша, або, ну не знаю, якийсь візерунок, можливо, другий, то я б радила брати 6 моточків, можливо, плотність у когось інша, 6 моточків. Але у мене пішло 5 моточків сірої і 2 моточки смарагдової. Так, начебто все сказала, що я хотіла. Так що заходьте, кому цікаво подивитися, як в'яжеться ця сумочка. Я ж кажу, що я в'язала її разом з вами, пробувала, експериментувала. Органайзер я в'язала, проєктну сумку в'язала, але там йшло все по кругу в сумочці, візерунок тільки. А так нічого такого не було, по кругу зв'язала все. А тут мені хотілося, щоб і карманчики були, щоб і детальки з'єднати так, щоб чудово було видно. І також, якщо я буду в'язати наступну, а я сподіваюся, буду в'язати наступну свою сумочку, то хочу попробувати ручку. Так що ви майте на увазі, якщо будете дивитись майстер-клас, майте на увазі, що можна буде спробувати ручку ув'язувати. Дійшли ви до того місця, де ви плануєте, щоб у вас була ручка, її можна спробувати зразу в'язати. Я не пробувала, не буду вам казати, як воно виходить. Але хочу спробувати, щоб ну, не було такого от потовщення, щоб, ну, мені хочеться, щоб якнайменше було з'єднань голкою, гачком, а щоб одразу спробувати ув'язати, і ручка взагалі триматиметься. Ну, вона і так триматиметься, але менше клопоту. Ув'язали її і все, і ви вже за ручки забули. Так, це щодо ручок. Начебто все я сказала, що хотіла. Ага, і карманчик. Карманчик тут я набирала стільки ж петель, скільки я в'язала саму сумку. 42 повітряних петлі я набирала на сумочку і 42 петлі набирала я на карман. Але це була моя помилка.
Якби я зараз в'язала вже наступну сумочку, то я набирала б, звичайно, менше трішки на карман і також би робила по краю карманчика обв'язку. Можливо, своєю любимою обв'язкою, рачим шагом, а можливо, так само, як і наші стіночки ми будемо обв'язувати стовпчиками і все. Ну, я б робила б трішки, набирала б менший карманчик і його б зручніше було пришивати. Хоча, ну, в принципі, я вважаю, і так все вийшло непогано. Просто в мене нікуди було мені вже обв'язувати мій карманчик. Так що, хоча, мені здається, і так все акуратненько вийшло, все гарно. Ну, ось так. Такий карманчик вийшов. Так що, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь обов'язково. Мені буде дуже приємно, коли в мене з'являються нові підписники, це взагалі це надихає, значить, твої роботи комусь цікаві, хтось очікує від тебе ще роботи, і тому ти намагаєшся щось робити, творити і ділитися, звичайно ж, з вами своїми роботами, своїми експериментами, можливо, вдалими, можливо, невдалими, але всі ми вчимося один в одного, експериментуємо, надихаємося. Так що в'яжіть, в'яжіть, якщо вам сподобалося, пишіть обов'язково коментарі. Це також приємно читати. Зворотній зв'язок, щоб був, це класно, це надихає. Ось так. Така сумочка в мене вийшла. Ну що, буду, мабуть, на сьогодні закінчувати. Поділилася з вами своєю роботою. Так що, коли буде готовий майстер-клас, я обов'язково додам під цим відео посилання на майстер-клас цієї сумочки. Так що заходьте, дивіться, в'яжіть із задоволенням. Ну, а я буду закінчувати на сьогодні, не буду затримувати вас. Ось так коротенько розповіла вам, що в мене вийшло. Дякую всім, хто був зі мною. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!